Прибрати на могилі родичів приїхав пан Петро із сім'єю. Каже, роблять це регулярно.
В прошлом году кожен місяць ми сюди приїжджали. Ну, смотря як погода дозволяла, то понятно, що навідалися. Бо у нас тут двоє кладбищ.
Від восьмої ранку працює на одному з кладовищ водій Олександр Ісаєв з напарником.
Сьогодні прибиральні роботи виконуємо. Ми е, грузимо гілля і вивозимо його на зелене хазяйство. Людей трохи менше, нам краще, поки їх менше. Бо як потепліє, тут людей дуже багато і нам трошки важкувато, бо машин багато приїжджає. Ну, все одно справляємося потихеньку.
А інша група тим часом загрібає листя та сміття біля пам'ятників та стежках. Роботи тут вистачає кожному, говорить майстриня кладовищ Антоніна Заскалета.
Там же у нас висять реклами, банери. Замітають також ще й центральні дороги, тут доріжки дівчата, а на завтра перейдуть на друге кладовище. І так п'ять кладовищ кожен день підряд убирають. Але прохання ще людей, нехай частіше провідують своїх рідних, не забувають, що вони тут є.
А з потеплінням на вулиці, каже пані Антоніна, вже планують іншу роботу.
Будемо фарбувати ємкості для води і туалети, а також білити вапном бордюри. Дивимося за могилками військових. Якщо вони там, буває, ну, просідають після дощів, то ми їх підсипаємо, це ми на себе взяли такий обов'язок. Дівчатка бур'яни там, якщо виростають, то теж підполюють.
Зі слів Антоніни Заскалети, відвідувачів з кожним роком меншає, тому більшість могил залишаються занедбаними. Тож просить черкащан не забувати про рідних і приходити прибирати їхні місця. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.